Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. «Посунься», – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула, та аж завищала з болю. «Ой, лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину?» «Спасибі за раду, але вона не для мене», – мовив їжак. «Та ти подумай, – сказала далі лисиця, – що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе оцураються». «Мої голки не для друзів, – перебив їжак, – вони для ворогів». Діти, то навіщо для їжачка голки, ви знаєте? Чекаю на вашу відповідь.